Доброго дня, мої любі! А скажіть мені, будь ласка, коли ми з вами подорожуємо, десь нам треба поїхати, на чому ми з вами їдемо? Так, ми можемо їхати на автобусі, на машині, на маршрутному таксі. Добре, це все який транспорт? Наземний, він їздить по землі. А якщо нам треба десь поїхати дуже далеко, то тоді який транспорт ми використовуємо? Так, ми використовуємо літак. І сьогодні ми з вами будемо ліпити літак. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилін, стека та шматочок картону блакитного. Це буде наше небо. Щоб зліпити літак, давайте згадаємо, що він складається, що є в літака. Так, у нього є корпус, крила, хвіст та віконце. Добре. Для того, щоб нам зробити літак, нам треба взяти шматок білого пластилину, розімняти його, щоб він був м'якенький, щоб він ліпився добре. Розімняти. Потім скачати з нього кульку. Для цього можна використати дощечку. Ось так, придавлюючи на дощечку, качаємо кульку. Скачали кульку. Тепер з цієї кульки треба зліпити ковбаску. Качаємо, придавлюючи долонькою до дощечки, ми качаємо ось таку ковбаску, щоб зробити корпус літака. Ще придавлюємо. Це, мабуть, замаленький трішки буде. Треба його ще розкачати. Ось так. Ось такий рівний циліндр. Тут, де у нас буде ніс літака, нам треба загладити, щоб воно було гладеньке. Пальчиком загладжуємо. Так. А там, де буде у нас хвіст літака, трішки ось так придавлюємо, витончуємо та загинаємо догори.
Це буде у нас хвіст літака. Ось такий у нас вийшов літачок. Не видно. Ось такий літачок. Тепер нам треба зробити йому крила. Для цього беремо інший шматок білого паперу, теж його розминаємо, тобто білого пластиліну. Теж його розминаємо. Качаємо спочатку кульку рівненьку, вирівнюємо його, а потім з кульки качаємо теж ковбаску, придавлюючи добре долонькою до дощечки. Ось дивіться, діти, ось ми скачали ще ось такий жгутик. Тепер нам його треба пальчиками придавити. Придавити або ще можемо сказати розплескати. Це будуть наші крила. Ось так нам треба їх розплескати. Це будуть крила. Краї крилиць робимо такі гостренькі. Тепер беремо корпус нашого літака, зверху накладаємо крила, щоб вони були посередині. Ось так. Трішки придавлюємо.
Ось такі вийшли у нас крила. Зверху ми примазуємо, щоб не відірвались наші крила. Так, тепер нам треба зробити кабіну водія та вікна. Для цього ми беремо, відриваємо шматочок блакитного пластилину та отак його в пальчиках розплещуємо, квадратної форми робимо. Розплещуємо. Та от тут, де ми робили ніс нашому літаку, ми зверху приклеюємо, кабіну робимо пілоту. Ось так придавлюємо, це буде кабіна нашого пілота. А тепер нам треба відщипнути від пластилину ось такі маленькі шматочки та скатати кульки. Кульки качаємо пальчиками. Їх треба зробити по 3-4 штуки з однієї сторони. А потім, коли ми їх скачаємо, ми беремо літачок, повертаємо до себе однією стороною, беремо кульку та приклеюємо одну, іншу, третю, четверту. Так, повертаємо на іншу сторону та з іншої сторони теж приклеюємо 4 віконця. Це будуть у нас ілюмінатори, в які наші пасажири будуть дивитися, тому що літак ми робимо пасажирський. Ось так, дивіться, отакий літачок вийшов у мене. Я сподіваюся, у вас теж вийде гарний літачок. Ми його ось поставимо на блакитний картон, це буде в нас небо. Ось такий літак летить у нас в небі. Добре, діти, дякую вам за співпрацю. Я чекаю ваших фотографій, поробок. Дякую, до побачення, діти.